Завжди жартував, захищав та мріяв про перемогу. Саме таким Івана Баса запам'ятали його близькі та знайомі. На війну чоловік пішов добровольцем в березні 2022 року. До цього він був учасником АТО. Іван Бас був рішучим механіком-водієм. Виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області, загинув від кульового поранення. Сталося це 3 січня. Саме у той день був день народження його старшої доньки. Народився чоловік у Тернополі, втім певний період свого життя прожив у Миколаєві. Навчався на будівельника, працював за фахом. На 49-му році Іван гідно пішов з життя.
Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він, так як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів.
Донька героя згадує, як вони востаннє говорили. Це було перед Новим роком. Тоді він зателефонував до родини і сказав: «Ще трішки і буде перемога».
Він був добрим, веселим, завжди жартував. Я пам'ятаю, він приїжджав тиждень після того, як його відпустили. Ми завжди з ним там зідзванювались, говорили по телефону, казав, ще тиждень протримати, ще тиждень. Приїхав на тиждень, то він завжди хотів нас всіх зібрати.
Усі близькі та знайомі пам'ятатимуть його веселим та дружелюбним. Кажуть, до нього завжди можна було звернутися за порадою чи допомогою.
Дуже веселий, дуже компанійський, він дуже всіх любив, він дуже всім, він був, як то кажуть, людина запальничка. Де він появлявся, там всюди було і весело, і смішно, і все. Не можемо того пережити, не можемо усвідомити, що його вже більше нема серед нас.
Такий азартний, сміливий, ну, як, ініціативний, пошустрити, таке, ну не злобний.
Він був спокійна людина, така, маломовна, він багато не говорив. Ну, він розумний був, господарський був, любив дітей своїх.
Однокласник згадує Івана як хороброго чоловіка, який завжди захищав слабших.
Як я зараз скорботно, що такий хоробрий хлопець, розумієте, загинув. Ну, він дуже був хоробрий і постійно захищався за слабших. Розумієте? І він був прикладом до останнього.
У чоловіка залишилась дружина і троє доньок. Сумує уся родина і знайомі. Поховали героя з почестями 15 січня на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава та пам'ять герою.